Так, всім привіт! З вами Big Boss. І сьогодні у цьому відео ми будемо ставити сигналізацію на сундук, щоб захиститися від гриферів або від свого друга, якому ви не довіряєте. Так, для цього нам треба буде редстоун, красний факел, повторитель доски, компаратор, сундук, музикальний блок, лампа. Так, і в нас вийде ось така от штука. Давайте приступимо. Так, оглядаємо, дивимося. Як ми забираємо, то в нас працює музикальний блок і лампа світиться. І то буде чути. А якщо ми ложимо назад, то вже перестає. Так. Давайте будемо строїти. Так, сундук. Тепер беремо компаратор, дубові доски, красний повторитель. Один тут. Так. Ложимо, ну, там щось, що ви будете собі ставити. У мене хай буде красний факел. Далі беремо два редстона. Так. Красний повторитель. Дубові доски. Музикальний блок один. Так, другий. Лампа. Тут і тут. Так, ну і все готово. Давайте візьмемо факел. Ну і воно зробить. Ложимо назад. Перестає. Ну, я думаю, вам сподобався цей ролик. З вами був Big Boss. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я все буду читати. Давайте всім bye-bye!